Ну, до этого надо было свет. Теперь подойдите к охране.
Подякувати за вашу плідну роботу і допомогу Донеччині. Обстановка найскладніша. І всі ви зараз знаєте, що у нас твориться в тих населених пунктах, які наближені до лінії фронту.
Якомога більше стараємося допомогти. Це були і генератори, і для зими це і екофлоу були, і поліція зверталася, ми допомагали. Тобто стараємося якомога більше, більше допомогти.
Молодці, я вам дякую дуже.
Да. Тому ми поруч, ми рядом, і всі питання, які виникають важливі, ми будемо якомога більше їх закривати.
Хочу вас запевнити, що ми, як українська організація, будемо діяти лише в координації з вами.
Організації, знаєте, тут так, якби і те, що потрібно, і дуже-дуже вам вдячна, да.
Я вам дякую. Дякую, дуже приємно. Це вам на згадку за таку вашу плідну працю.
Ой, ой, мене аж, аж дух. Правда, дякую. Дуже вам вдячна.
Будь ласка, ми вас дуже сильно поважаємо. Ви одна із самих мощних організацій, і ви наші і допомагаєте нашим людям з перших днів. Це дуже приємно.